Вітаю вас, шановні паняночки! Сьогодні я не планувала знімати відео, бо сьогодні неділя, і я вранці побігла на ринок, мені був потрібен базилік для капрези. Базилік я купила, правда, не зовсім такий, як треба, якийсь лимонний, іншого просто не було. А потім подумала, а чому б мені не заглянути у секонд-хенд, який знаходиться поряд із моїм будинком? Буквально на пару хвилиночок, там сьогодні останній день розпродажу, просто подивлюсь. Але подивитися, як завжди, не вийшло, бо я придбала розкішну шовкову дизайнерську сукню і ще дещо. Зараз я вам усе покажу, бо смартфон і чохол з мікрофоном завжди зі мною. Людей у залі дуже багато. Сьогодні останній день розпродажу, тут завжди так. Тому знімати в залі неможливо, буду тільки з примірочної знімати вам. В залі це робити абсолютно неможливо. Бачите, скільки людей, приміщення дуже тісне, підвальне. Тут інтернет не ловить, зйомка буде тільки з примірочної. Черга в примірочну дуже велика, тому я дуже швиденько буду примірятися. У мене взагалі це сьогодні були інші плани, я вже казала, знімати я не збиралася, але отак вийшло. Зараз я вам покажу усе, що знайшла. Є дещо цікаве, не скажу, що багато, а все ж таки гарні речі я знайшла. Я була б не я, якби не знайшла в останній день розпродажу у цьому магазині штани від е, преміального німецького бренду Гері Вебер. От написано, бачите, е, ніяких бірок немає, усі зрізані, але схоже, що це е, суміш бавовни з еластаном. Не знаю, який це розмір, але схоже, що мій. Я, я так подивилася, думаю, що вони на мене гарно сядуть. Штани від Гері Вебер завжди дуже гарно скроєні, тому вони дуже добре сідають завжди по фігурі. Це не виключення. Посадка доволі висока, довжина, таке враження, ніби їх шили на мене. Непогано сіли, мені подобається. Колір такий складний, він не рожевий, мабуть, це лососєвий. Вони не в ідеальному стані, трохи такий запраний вигляд мають, тому я навіть не знаю, брати їх чи не брати. І взагалі сіли на мене не добре, але знаєте, що мене ще бентежить? Ось ця вишивка на кишенях позаду, вона із літок, здається, щось таке шероховате. Така вишивка трохи застаріло якось виглядає. Тому я навіть не знаю, брати чи ці штани, чи не брати, хоча сіли вони мене просто ідеально. Ну, я ще подумаю на рахунок цих штанів. Майже завжди я <clears throat> в цьому секонд-хенді знаходжу штани від преміального німецького бренду Brax. Склад не дивилася, зараз подивлюсь, що тут у складі у нас. Так, склад у нас гарний, дев'яносто вісім відсотків бавовни та два еластану. Ну, ось так штани від Brax сидять на мені. Чому я люблю німецькі преміальні бренди Brax, Гері Вебер, особливо вінтажні варіанти. Вони завжди гарно сідають по довжині, на відміну від сучасних моделей. Там Zara чи ейч енд ем, вони майже завжди довгі. У мене зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів, а подивіться, як гарно по довжині вони на мене сіли. А що стосується усього іншого, то ви бачите, вони на мене все ж таки великі. Я не подивилася, який там розмір. Сповзають вони на стегна, хоча мені подобається, коли штани сидять на талії, тобто, тобто висока посадка. А так штани як нові, білосніжні, дуже приємні по тактильним відчуттям. Ну, можна сказати, ідеальні літні білі штани із бавовни, але завеликі. Дуже ще багато місця залишається завеликі. Тому брати їх не буду, але знахідка дуже цікава. Щоб дізнатися, що це за бренд, я відразу зрозуміла, що це щось ексклюзивне. Я вийшла із магазину, бо секонд-хенд знаходиться у підвальному приміщенні, тут не ловить інтернет. Виявилося, що не дарма. Це люксовий дизайнерський французький будинок моди під назвою Жорж Роше. Я не знаю, чи правильно я вимовила, чи ні. Бірок ніяких немає з, з складом тканини, але бачите, які тут гудзики. <laughs> Ну, це не зовсім мій стиль, але це ж люкс, це прет-а-порте, тому треба їх обов'язково приміряти. Схоже, що це люкс і прет-а-порте. Звичайні штани шоколадного кольору, кольору темного шоколаду або гіркого шоколаду. Скроєні вони як звичайні класичні штани, але посадка гарна, хоча на мене вони замалі. От бачите, тут такі негарні складки у зоні стегон. Ну, які ж тут гудзики блищать, наче це справжні кристали Сваровські. Не знаю, чи це Сваровські, але камінці гарні. І це точно скло. Непогані штанці, якщо б вони були на мене впору, я б їх, мабуть, взяла. Але не буду, бо затісні. Ну ось. Новий бренд Жорж Роше, здається, так правильно вимовляється ім'я цього дизайнеру французького. Вибачте, але я вимушена відволікти вас від перегляду примірок, бо не можу спокійно слухати, як я знущаюся над іменем великого французького дизайнера. Звісно, я неправильно вимовила його ім'я, бо я про нього вперше чую. Його звуть не Жорж Роше, а Жорж Реш, і він дійсно великий дизайнер, бо одним із перших поєднав люксову моду із форматом готового одягу. Раніше модні будинки відшивали свої речі виключно під індивідуальне замовлення. Тобто Жорж Реш був піонером у напрямку прет-а-порте, а цей напрямок – справжня революція у світі моди. Свій власний модний будинок Жорж Реш відкрив у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, а у тисяча дев'ятсот дев'яностому він його вже продав. Зараз взагалі якась незрозуміла ситуація з цим люксовим брендом. При спробі зайти на їхній офіційний французький сайт з'являється повідомлення, що він остаточно закрит. Однак у Японії офіційне представництво бренду все ще зберігається, працює офіційний сайт, де можна переглянути актуальні колаборації, лукбуки, Правда, вартість речей на цьому сайті не вказана, але я знайшла цю інформацію на сайтах популярних японських магазинів. Штани від Georges Rech коштують сто шістдесят — двісті сорок євро, спідниці чи сукні мінімум двісті сорок, максимум чотириста п'ятдесят євро. Ось таке знайомство. Якби не знайшла ці штани у останній день розпродажу у секонд-хенді, ніколи б не дізналася про існування такого цікавого люксового бренду під назвою Georges Rech. До речі, вони ще й парфуми виробляли. На мейкапі зараз можна придбати їхні аромати, хоча більша частина вже розпродана. Написано, що вони належать до класу елітні, хоча як для елітної вартість якась підозріло низька. сто мілілітрів парфумованої води коштує шістсот вісімдесят дві гривні. Навіть у Зарі парфуми дорожчі. Люди в черзі мене підганяють, тому я буду швиденько. Оця спідниця вінтажна, назва бренду нічого ні мені, ні вам не скаже. Із чого вона зроблена, теж невідомо, але по відчуттям це суміш віскози з чимось, приємна на дотик тканина. Взяла її на примірку, бо вона дуже цікаво скроєна у дусі раннього Крістіана Діору, така спідниця з сонцем, з цими цікавими декоративними елементами на талії, з гудзиками по всій довжині, і колір такий гарний, насичений зелений, приємний колір. От порівняйте його з кольором оцих от, цих от шторок у примірочній. Ну, є ж різниця, правда? Дуже гарна спідниця, ще й з кишенями, але вона на мене замала. Так добре втягнула живіт, але це не рятує ситуацію. Та й такий крій мені не пасує, розширяє стегна, тому цю спідницю я брати не буду, але дуже хотіла вам її показати. Погодьтесь, вона дійсно дуже гарна. Вибачте, без попереднього представлення буду показувати вам речі, бо люди в черзі просто лютують. Ось ця знахідка мене дуже здивувала. <laughs> І не тільки тому, що ця сукня від колаборації відомого італійського люксового бренду Марні та бренду ейч енд ем, а тому, що я точно таку ж сукню знаходила у Хумані в Києві. Ну от абсолютно таку. Навіть знімала тоді відео. Я пам'ятаю, що це сукня з натурального шовку, тут бірка зрізана, а у Хумані бірка була присутня, та й по відчуттям це зрозуміла, що це шовк. Я тоді не купила, по-перше, це не мій стиль, а по-друге, вона була доволі дорога, там триста з чим-то гривень, і була тільки знижка десять відсотків, а зараз вона буде коштувати копійки, і я її візьму не для себе, а для своєї подруги. Вона скоро їде до Іспанії з онучкою, і я вважаю, що ця сукня саме для морського відпочинку. Вона і стрункіша за мене, їй ця сукня підійде просто ідеально. Тому я її обов'язково куплю, вона в ідеальнішому стані. Я не розумію, чому її не забрали, хоча ні, розумію, мабуть, Люди, які займаються перепродажем, не взяли її, бо відсутня бірка із складом. А звичайні покупці, ну звідки вони знають, що таке Марні і колаборація Марні з ейч енд ем? А я знаю, <laughs> тому я її зразу вхопила, відразу вхопила і обов'язково її придбаю. Вирішила показати вам ще ось таку сукню, вона від Massimo Dutti. Тут у складі є шовк, я покажу вам обов'язково бірочки. Вона на мене замала, я навіть не застібала знову ж таки на блискавку збоку, не ризикнула. Це абсолютно не мій стиль. Вона доволі застаріла виглядає, на мій погляд застаріла. Хоча, мабуть, є жінки, які, яким такі сукні подобаються, вона, погодьтеся, доволі цікава, для літа дуже приємна. Тут по складі, повторюю, шовк. Колір доволі гарний, я люблю сірий колір. Талія так гарно підкреслена. Для літа якісна, гарна сукня, але, повторюсь, не мій стиль, і вона на мене замала. Але знахідка цікава, тому вирішила вам приміряти її і показати. Не сезонна річ, але не могла її не показати. Це джемпер від бренду ейч енд ем з вовни мериносу, хоча бірка із складом різна, але у мене немає жодних сумнівів, що це саме вовна мериносу. Вона тоненька, приємна, така до тіла, її ні з чим не спутаєш, не сплутаєш. Колір такий гарний, блакитний. Стан ідеальніший. Можна було б купити, але в мене стільки цих джемперів із мериносової вовни, що я брати її не буду. Але погодьтесь, знахідка дуже гарна, як для останнього дня розпродажу. Все в ній чудово, і колір, і стан, і склад. Розкішна знахідка, але, повторюсь, у мене дуже багато теплих речей, тому я брати його не буду. Так, а це сукня від відомого англійського бренду Laura Ashley. Це, мабуть, якась вінтажна модель. Це видно по крою, по цьому мережу, по всьому видно. Я не прихильниця цього бренду, але знаю, що вінтажні сукні від, від Laura Ashley високо ціняться на eBay. Взагалі на мій стиль, але вирішила показати вам її, приміряла. Вона на мене трошки замала, це тридцять вісьмий розмір, тобто М, тому я не стала ризикувати і не стала її застібати блискавку до кінця. Стан у неї ідеальний, мереживо ніде не порвано. І я хочу сказати, що мереживо дуже гарно зроблене. Видно, що бренд преміальний, пошиття бездоганне. Вона виконана із бавовни, підклад ацетатний. Як вам? Ви б купили таку сукню? Я не знаю навіть, куди б в ній я ходила. Ну, якщо б я працювала, наприклад, вчителькою в школі на перше вересня чи на День вчителя, був би ідеальний варіант. Лаконічно, але доволі вишукано.
Не знаю, я точно її не буду брати. Але погодьтесь, сукня доволі цікава. Знову стоп-кадр. Моє висловлювання щодо того, що сукні від Лора Ешлі мають високий попит на resale платформі eBay і, відповідно, коштують недешево, потребує пояснення. Справжню колекційну цінність і, відповідно, високу ціну від двохсот до п'ятисот доларів мають тільки ті сукні, які були виготовлені у сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття. Тоді одяг від Лора Ешлі вироблявся у Великій Британії, і ці речі відзначалися високою якістю пошиття та матеріалів. Тканини, звісно ж, були натуральні і мали або англійське, або ірландське походження. До того ж, романтик вінтедж, тобто стиль романтичний вінтаж, зараз знову у тренді, а бренд Лора Ешлі є своєрідним еталоном романтичної британської провінційної естетики. Це теж суттєво вплинуло на попит. На ярлику сукню, яку приміряла я, вказано, що вона зроблена в Туреччині. А це означає, що сукня пошита десь наприкінці дев'яностих, тому якоїсь колекційної цінності, як британські оригінали, вона, звісно ж, не має. Але я знайшла точно таку ж сукню на eBay, і коштує вона недешево, п'ятдесят фунтів, це приблизно три тисячі гривень, і це теж вживана річ. Вирішила показати вам цю вінтажну знахідку. Тут присутні підплечники у гарному стані. Це, мабуть, річ із вісімдесятих, зроблена у Кореї із району, тому хотіла вам показати. Made in Korea – це рідкість. Не змогла встояти, хоча я не ношу майже квітковий принт, особливо верхи квітковий принт, але поєднання кольорів доволі гарне, цікаве, таке гармонійне, і річ виконана дуже якісно. Вінтажні речі взагалі виконані і скроєні, пошиті дуже якісно, і ця річ не виключ-, не виключення. Гарна знахідка, але це не мій стиль, я її брати не буду, просто хотіла вам показати вінтажну сорочку Made in Korea із стовідсоткового району. З джинсами доволі непогано виглядає, погодьтесь. А зараз на мені топ у моєму улюбленому чорному кольорі. Я знаю, що не всі цей, цей колір люблять, а я його, його обожнюю. Це бренд Intimissimi. Бірка із складу зрізана, але мої руки точно мене не підводять. Тут передня частина виконана, я думаю, із шовку, а задня частина трикотажна, це схоже на модал. Я обов'язково погуглю і впевнена, що я не помиляюсь. Я обожнюю чорні топи, ношу їх дуже часто влітку, тому куплю цей топ, він вийде мені, він обійдеться мені сьогодні копійки.
Звичайний базовий чорний топ, їх багато не буває, тому куплю із усіляких роздумів. Там люди сварять мене, мене просто скоро проклянуть. Не могла не показати вам ось цю шкіряну куртку. Вона розкішна просто. Стан дуже гарний, її зносу немає, бо це товста свиняча шкіра натуральна. Це байкерська куртка, там навіть надпис байкер, я вам обов'язково вставлю назву цього бренду, і скроєна вона доволі сучасно. Крій прямий на поясі. Це розмір М, тому вона на мене трохи замала. Такі куртки трохи вільніше мають бути, але в цілому виглядає вона шикарно, на мій погляд. Тут так все добротно зроблено, фурнітура така важка, пряжка така із латуні, така міцна, якісна. Дуже якісна куртка, пошита чудово і виглядає сучасно. Я би її взяла, якщо б вона була трохи вільніша. Вона важка така доволі, але форму так тримає гарно завдяки цій товстій е, свинячій шкірі. Колір трендовий коричневий. Все мені добре, але, на жаль, вона на мене замаленька. Такі куртки мають бути вільніші. Я ношу розмір L, а це М. Але куртка просто вогонь і пожежа, погодьтесь. Коли вже розвішала одяг назад, побачила ось цей гарний джемпер від ейч енд ем. Він у маленькому розмірі, тридцять четвертому це ікс ес, але який же він розкішний. Тут сімдесят відсотків ангори. Такий гарний яскравий червоний колір. Зараз покажу вам бірку із складом. Бачите, сімдесят відсотків ангори. Так, да, сімдесят відсотків ангори, тридцять поліаміду. Розкішний просто склад. Так, а тепер давайте зважимо речі. Так, перш за все зважу куртку. Вона така важка. Ну, так, вона важить аж скільки там, майже кіло сімсот. І сьогодні кілограм коштує сорок вісім гривень, і ця куртка всього-навсього сімдесят вісім гривень двадцять чотири копійки, ну сімдесят, вісімдесят гривень. Але вона просто розкішна. Я би її обов'язково взяла, якщо б вона була мого розміру. Так, з собою я хочу забрати ось цю шовкову сукню від Marni ейч енд ем в колаборації. Ну, <laughs> навіть смішно, шість гривень сьогодні вона коштує, ну вісім, шість, шість сімдесят дві. Так, я її візьму з собою. А ще обов'язково візьму з собою оцей топ від Intimissimi на п'ять гривень. Я впевнена, що він шовковий.
Знову магія монтажу. Сьогодні вівторок, і я привела свої покупки до ладу і можу їх вам презентувати. У мене якийсь пунктик з цього приводу. Не люблю я показувати свої знахідки з магазинів секонд-хенд у непривабливому чи неохайному вигляді. Стільки реверансів з мого боку, а покупок тільки дві. Звісно, я придбала ось цю сукню від колаборації італійського модного будинку Марні і бренду мас-маркет бренду ейч енд ем. Я розповідала про цю колаборацію у своєму відео під назвою «Шукаю сукню в київських секонд-хендах», тому повторюватися не буду. Якщо вам цікаво, можете подивитись. Сукня виконана із натурального шовку. На моїй сукні бірка із складом тканини зрізана, але я додаю фото з офіційного сайту бренду ейч енд ем, і там чорним по білому написано, що так, це дійсно сто відсотків шовк. До того шовк дуже якісний, надзвичайно приємний по тактильним відчуттям і доволі щільний, тому сукня не просвічує, хоча й не має підкладу. Я ще у примірочній казала, що купляю цю сукню не для себе, а для своєї подруги. По-перше, ця сукня у розмірі тридцять шостому, тобто S, а я ношу розмір L. А по-друге, я б не купила її навіть якщо б вона була мого розміру, бо ця сукня ідеально підходить для відпочинку біля моря. Я цього року до моря точно не поїду, а моя подруга вже купила квитки до Іспанії, тому сьогодні відправлю їй маленький подаруночок новою поштою. До речі, про нову пошту. Погодьтесь, скажені у них тарифи. Дизайнерська шовкова сукня коштує вісім гривень, а за її доставку треба заплатити сто десять гривень. Знахабніли вони із цінами за свої послуги. А ще я купила топ від італійського бренду Intimissimi. Нагадую, бірка із складом тканини відсутня, але я не помилилася щодо складу. Я прям пишаюся своїм умінням розпізнавати тканину на дотик. Знайшла я свій топ на офіційному сайті компанії. Як я і припускала, передня частина виконана з натурального шовку, а задня трикотажна із модалу з еластаном. Цінник захмарний, тисяча двісті гривень із тридцятивідсотковою знижкою. А я, нагадую, купила свій топ за смішні п'ять гривень. Ну от як після цього не любити секонд-хенди? Топ абсолютно базовий, тому підходить для більшості речей мого літнього гардеробу. Давайте для різноманітності я покажу вам Total Black. Це незвично для літа, але абсолютно нормально для мене, бо я чорний колір обожнюю. Шорти я теж придбала у секонд-хенді минулого року. Вони від німецького нідерландського бренду Єсіка. Це їхня преміальна лінійка, тому і якість пошиву, і тканина тут просто чудові, дев'яносто три відсотки віскози. Додала до образу Вінтажний ремінь із натуральної шкіри. У моєму гардеробі це єдиний ремінь із секонд-хенду. Не щастить мені з ременями. Що стосується взуття, то це а-ля Біркенштока від бренду Geox. Вони не з секонд-хенду, я придбала їх на розпродажі у Інтертопі. Вони теж із натуральної шкіри, дуже зручні. Це моя улюблена пара взуття для літа. І наостанок капрезе, про яке я згадувала на початку відео, із того самого лимонного базиліку. Незвична нотка, але свіжа, вийшло смачно. От і все. Вийшла по зелень, а повернулася із шовковими знахідками, які коштували значно дешевше, ніж пучок базиліку. Життя непередбачуване, як і секонд-хенди. Дякую, що були зі мною. Скоро побачимося у новому відео. Бережіть себе і усіх, кого ви любите.